Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій.
Добрий день! Запрошуємо нас, вас до нас на свято зустрічі весни. Ну, наші головні герої — це другий В клас. І так запрошуємо зимонько красуни до нас.
Прощавайте, милі діти, за зиму ми поздоровіли, пішли на користь і мороз, і сніг, і щічки ваші, як порозовіли, неначе маки розцвіли на них. Я чую, як дзвенить струмок, то зараз я залишу ваш куток. Отож, хлопчики, дівчатка, прощаюсь з вами усіма. Щасливі будьте через рік, я знову свою зимову казку принесу. А зараз зустрічаємо весну.
Вийшло сонце, посміхнулось, покотилось по землі, роздивитись, хто дрімає в лісі на ріллі.
Прокидайтеся, сніжинки, чути сонця голосок. Годі спати, починайте всі збігати у струмок.
І побіг собі гриливо, і сніжиночок струмок, яром яром на долину, до ставочків до річок.
І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без сумнів. Соловей співа свої пісні.
Добрий день, діти!
Ой ти весно, ой ти красно, ти з чим до нас прийшла?
А ось і я, весна красна, куди ступлю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджу від сну я нашу землю чарівну.
Весняночко, ти з ким до нас прийшла?
Я прийшла до вас зі своїми синами, весняними місяцями. Кожен місяць цікавий по-своєму, нехай вони про себе самі розкажуть. Але спочатку давайте відгадаємо мої загадки. Чи вітер зимовий дощем загуде, чи сніг острибками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває?
Березні!
Вже пташки вернулись в наш край, про весну співають. Поле і гай ніжаться на сонці, трави і квіти, то йде ласкавий
Квітень!
Вж- А в цьому місяці підряд ми маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, бо час у тра... бо час у трав.
Тра... Травень.
Який місяць іде?
Травень! Приходь, приходь, березню, діти, тобі раді, що зимові Вихори, розвін весни не зупиняють. І дзвінкі краплини починають у промінні сонячнім бриніть.
Ми чуємо ніжні ніжні голосочки, то заспівали вже мої струмочки. Березневі струмки чарівні самоцвіти, в них і золото сонця, і небес бірюза, в них краса весняна, і зелені квіти, і пташки спів, що додому верта.
Давайте закличемо птахів до ранньої весни.
Ти знов защебетала у мене під вікном, із вирію вернувшись, клопочешся гніздом, а там же вічне літо, цвіте, як божий рай. Чого ж ти знов вернулась у мій журливий край?
Хоч літо там і сяє, любіше тут мені така квітчаста пишна Вкраїна навесні. Поле квітами покрите, ясно радісно навкруг. Це до нас з'явився квітень і веселий милий друг.
Я квітень, квітничок квітарик, синьокий ваш дударик, всюди квітнуть первоцвіти, у верби зелені віти, птахи з вирію вертають, бджоли інколи літають. Я ходжу по всій землі, вже кінець зимовій млі. Квітів у мене є багато, запросив їх на свято. Ластівко, ластівочко, розбуди наші квіти.
Перша квіточка весняна, тихо під сніжком кумняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Я раненько прокидаюсь, а струмочка ще немає. Білим снігом умиваю, що залишила зима.
Я раненько прокидаюсь, а на мене кожну мить виливають ніжні барви, неба чистого блакить, пелюстки бусково сині, наче крапельки чорнил. Запашні мильовий друже, і тому нас люблять дуже.
Я зраненька прокидаюсь, мені сонечко за те, день зупинить цілу днину, шле проміння золоте. Із зеленої сорочки, що зітхав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, як зовуть їх відгадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде, ніде немає краще квіточок, мабуть. Розквітають в траві сонечка маленьке, це кульбабки золоті, зірочки кругленькі.
А я колосок синенький і перший навесні. Сказати вам, ріденьки, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Які ніжні, і красиві, і жовтенькі, і синенькі. Я нарву їх досхочу, завтра мамі їх вручу.
Ні, не рви наші живі, хоч і квіточки малі, у кожній квіточці тепло, щоб серце радістю цвіло, і чиста ніжність в пелюстках, яка ж є сила у квітках.
Квіти, ви ростіть собі, ростіть, діти, без потреби їх не рвіть.
Земля народжує їх знов, бо в них є радість і любов, і кожна квітка розцвітає, відкрити душу закликає.
А тепер у гості травень поспішає, весь світу зелені шати зодягає, одягає сади у пишні шати, хоче за травні буйно зацвітати.
Слави, славен є садами цвіті, запашних квіток росою, теплим дощиком весняним, ясним сонцем по всім світі. Хто найкращий друг весни? Ану спробуй, поясни. Заглядав віконечко, ясне, добре сонечко. Добрий день, ти молодець, я уже промінець у гості до весни послало, весну радо привітало. Я згори її вже бачу, має щедру вона вдачу, все збуджує від сну, зустрічайте ви весну. Хто вас рано вранці будить, зігріває і голубить. Сонечко! В кожен дім воно заходить, разом з ним тепло приходить. Сонечко! Щиро ніжно поцілує І веснянки нам дарує. Сонечко! Рідну землю осяває, всю природу звеселяє. Сонечко! Я сонячний промінчик долоньки покладу. Я сонячний промінчик долоньки покладу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було. Я і в чужих, і рідних, і всіх, кого люблю. Промінчиком чарівним розрадію звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було. Якщо в моїх долоньках засне раптом він, я в сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
Так, а зараз ми пограємо всі в гру «Чарівна хмарка». Справиться.
А?
Так, Тимур.
Хто найкраще до травиці подає її водиці, наливає повний горщик, проливний весняний дощик.
Тихонько, Так, зараз ми всі разом не просто клас, не просто гурт, а чарівна хмарка. Так? І на кого я покажу, той стає чарівною крапелькою доброти і згадує, яку добру справу він зробив за останні дні. І так, чаклую, чаклую. Вероніка, що ти доброго зробила?
Я, я, я допомагала мамі прибирати, прибирати хату.
Молодець. Дальше подивимося, подивимося, хто робив добру справу, хто ні, хто забув про яку добру справу.
Я допомагав, я допомагав татові мити машину.
Молодець. Добра справа. Так, ще хто у нас? Єлизавета.
Я мамі допомагала робити в хаті порядок.
Ну, які в нас роботящі діти.
Ще хто в нас? Так, зараз я покажу. Андрій.
Я допомагав мамі прибирати в хаті.
Ну так, які всі помічники голови мамині. Добре, і ще Мар'янчик.
Я мамі пилососив кімнату.
Отак. Мами мають спокій з такими дітьми. І так, ви тепер не просто чарівна хмарка, ви всі крапельки доброти. Але ми закличемо дощик. Як ми закличемо?
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, та й поставлю кутику на зеленім прутику.
Молодці.
Хмарка біла, біла, у небі голубім, раптом потемніла і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику, привіт! Умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я гуляю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжам, кап, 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 дощик капає зі стріхи, кап, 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 я гуляю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжам, кап, кап, Сонце сховалося за обрій, не час уже йти до хати. А вранці, як стане світати, не лінуй, вставай на ноги. Умий своє личко росинкою, потри своє личко травинкою, до квітки рукою торкнись. Працюй, співай, веселись, світу серце своє відчини, радій приходу весни. Весна чарівна і живе в ній казка, тепло, любов та материнська ласка, а ще висока синява небес, і є багато радості й чудес.
А на травиці виграє роса, у кожній квітоці своя краса, і ночі зоряні чарівні, світлі дні, ліси, поля, дорогі мені.
Пташині хори і рясні луги, і вод весняних повні береги, і квіток барвистих повні май. Це Україна наша, рідний милий край.
Це батьківщина наша дорога земля, все рідне, ліс, степи й поля. На батьківській землі дорога світ ясна, а по землі до нас іде весна.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все найкраще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Ой, співали, ми співали, пісні до неба аж лунали. Поспіваємо не раз, а вже прощатись час.
Свято закінчилося, але це ще не все. На згадку про наше свято ми даруємо солодкі підсніжники. Так, на цьому наше свято закінчується.
Дякуємо.
Ще й дітки потім принесуть.
Я думаю, що батьки не будуть проти, якщо... Я думаю, батьки собі подякують ще Елі Васильівні, Оксані Вікторівні, Галині Васильівні. Чесно, таке майже завершення тижня. Це настільки приємно, діти, що ви позитиву нам стільки дали. Сонечка нема, а сьогодні сонечко є, бо я з нею очей не зводю. Весна ніби ще стільки нам у віконечко подріботіла, а ми з очей вже з весни не зводимо. І з кожної квіточки, з кожного місяця ви такі гарні. Ну, декорації, дівчата, просто. Ну, це така праця, батьки, це така праця. І з дітьми, і костюмчики, і квіточки, і, і танцювати, і співати. Я не знаю, я не знаю, що, як ви будете працювати далі, бо весь час планка вище, вище. Велике вам дякую. Просто людське дякую за те, що ви так працюєте з дітьми. Вам ціни нема. Я ще думаю, Ірина Миколаївна ще як просто як початківець допа-, бо я просто очі, як то, витаращила і дивлюся, і оглядаюся, чи плескають батьки, бо щось мені вони тихо плескають.
Чесно, ну дуже. Велике вам дякую.
Хочу трошки кілька слів буквально додати. Ну, ми одержали справді велику насолоду. Дивимося на тих діток і е, важко повірити, що такі несміливі, невпевнені були першачки, а, а тепер дивимося такі талановиті, творчі. Настрій створили нам піднесений, весняний, бадьорий. Е, Хочу сказати до вас, діти, ви наша радість і гордість. Ми пишаємося, що в нас є такі діти, а батькам спасибі велике, що вас, що ви виховали і привели до нас таких талановитих, розумних, творчих дітей. Дякую.